Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Не можу спати. Хто такий, як я, хто не може спати? А ну давайте. От ходжу, особливо коли побахає перед цим якийсь день. Діти сплять, а я ходжу туди-сюди. Зберігаю сон. Давайте Харків, Харківщину. І що там наші хлопці замислили? Ага, Верховна Жриця, таємниця буде. Ну, давайте Харків найближчі дні. Черкаси там я бачу, Черкащину сьогодні криють. Харків найближчі дні. В якусь гру граються. Зараз буду пояснювати. Дуже цікаво. Великі ставки йдуть на прорив, але нам можуть зненацька збити всі плани. Дивіться, ще буде не тільки там, де зараз іде наступ наших на Харківщині, а ще в іншому місті також просування. Об'єднаються військові, якісь будуть об'єднані дії, що дасть якийсь прорив, але це не перемога поки що. Харків найближчі дні. Ну, те, що летить, ми знаємо. Відпочити буде хотітись. Дивіться, тут зони відпочинку в небезпеці. Це перше, що показало, що там, де люди культурно-масові якісь, адмінбудівлі, суди. Харків найближчі дні. На виборі. Зб'ємо, не зб'ємо. І спати не дасть, і вдень відпочити не дасть. От нібито пообіцяли захист дати і ніяк не дадуть. Розумієте? Роблять вигляд, що не обіцяли вже. Харків найближчі дні. Знову карта вибору. Чутно вибухи і в центральній частині, і в передмісті, і летіти буде майже над всім містом. Є можливість збиття. Тут ракети йдуть, тут не тільки шахеди. І знову вибір. Ну, що таке вибір? Це коли є можливість збити, є можливість обезпечитись, але не показує поки позитивний результат.
Повторення ситуації, одні й ті ж самі цілі. Дивіться, хлопці вперед-вперед ідуть, а людей вивозять все одно. Не на всьому напрямку буде покращення. Показує якусь проблему таку. Харків найближчі дні. 300 багато. Серед цивільних і серед військових поранені. Дрони йдуть. Дрони якось натискають з одного району, з одного боку йдуть. І як захист ППО, грубо кажучи, відволікають на себе, але ракети підуть не з того боку. Харківщина, що буде по військовій частині? По руху військових буде. Ну, буде знову великі втрати, показують. Є план, він буде змінюватись. <clears throat> Господи, аж голос пропав, що так не можна казати. Ви що? Ну, мовчу вже. <clears throat> Десь є загроза, Куп'янський. Угу. Якийсь вихід до води. Або до якогось сполучення, до важливої якоїсь точки. Дивіться, я не бачу, щоб ми повністю фронт там протиснули і пішли вперед-вперед. Ні. Ворога також будуть якісь удачі. Зараз загостриться ситуація. Це буде то ми вперед пройшли, то ворог має успіх. Дивіться за оновленням діпстейту. Ну, гнівитися буде керівництво, тому що ворог дуже сильно почне бити по цивільних. От прифронтове якесь місто, містечко буде вивозитись. Думали, покращиться, а погіршилось. Полтава найближчі дні. Дрони. Прильот. Навіть в місті може бути влучання жертвами. Полтава небезпечно. Миргород найближчі дні. Руйнування. Помста за якісь наші дії на фронті, що ми вперед-вперед пішли. Інфраструктура. Декілька може бути звуків вибухів. Хмельницький найближчі дні. Дрони. Дрони, але на підльоті. Як доля може вберегти людей, які там знаходяться. Але військових багато буде. Багато поховань, тобто хлопці гинуть на фронті. На фронті, в бою. Везуть, ховають. І є занепокоєння цивільних. Тому що гучно бахає зовсім біля міста. Звук вибухів лунають. Хмельниччина найближчі дні.
Ну, от як на поготові вже, як знаєте, ну, ми розуміємо, що свято, передчуття, відчуття, але буде щось палати. Впаде уламками. І знову наводять, знову наводять, знову ведуть туди ж, куди і вели ворожу зброю. Черкаси, давайте Черкащину. Що у вас так гучно сьогодні, Черкаси, найближчі дні? <clears throat> Занепокоєння є. Є загроза для цивільних, передмістя. Ще буде атака. Це ще не все, бо ми дивимось тоді, коли, ну, от як викладу відео, то вже, грубо кажучи, зараз подивлюся, 10 хвилин буде на каналі. Тому ніч вже глибока, а це наступний день, наступний ще період. Ще може бути гучно. Гучно. Якийсь шлях прокладає через вас. Я так думаю, воно там кружляло вже давно, а тепер шлях проклало. І кудись через вас буде летіти далі. І інфраструктура, Черкаси, дуже ворога цікавить. Саме руйнування інфраструктури вашої. Черкащина найближчі дні. Загроза для цивільних. Ну, дивіться, карта диявола, справедливості немає. Тобто ворог атакує по так, якісь склади біля води, ЖД можуть бути атаки, мости, переправи, інфраструктура. Але є поранені, є небезпека для цивільних. Це, знаєте, як об'єкт може бути не цивільний, але це війна. Куди прилетить, туди прилетить.